Дуже оригінальний, місцями навіть експериментальний, смішний мультфільм, який має багатошаровий сюжет, неймовірна кількість відсилання на сучасну культуру та супер-супер-супер-пупер складна та проривна графіка для свого часу. Все це був Шрек. Ну а тепер почнемо говорити про перший український мультфільм у 3D «Мавка. Лісова пісня». Всім привіт, з вами Танос. Одразу скажу, що це був жарт, і це не є першим 3D-мультфільмом в Україні. Так, були деякі інші роботи, як, наприклад, Руслан та Людмила або Клара та Чарівний дракон. Ну, а якщо включати Душнілу, то зовсім першим українським 3D-мультфільмом треба вважати мультсеріал «Ескімоска». Проте промокампанія «Мавки» була складена та написана так, щоб українці вважали, що це саме перший такий мультфільм. Стосовно історії цього проєкту я розповім коротесенько, бо вона не цікава. Проєкт був анонсований у середині минулої декади та створювався силами кінокомпанії 1+1. Саме тому, до речі, ви не побачите тут жодного кадру з мультфільму і навіть постер. Процес трошки вийшов з-під контролю продюсерів та режисера, і мультфільм пару раз, ну, знаєте, повністю перероблявся в звичайний хаос при створенні анімаційного проєкту. Ну, буває. Ну а сюжетна лінія була адаптацією розповіді Лесі Українки «Лісова пісня». Ну і друге, що я хочу зазначити, у цьому огляді зовсім не буде спойлерів. Проте буде критика. Це досить пікантне питання критикувати щось українське в сьогоденні. І я це повністю розумію. Якщо ви зможете, то, будь ласка, додивіться огляд до кінця, щоб повністю зрозуміти мою думку і не писати коментар та як ти сміш. Буду вдячний за вашу адекватність. Тож давайте почнемо. Мені дуже не сподобався мультфільм. І цей мультфільм не сподобався також моєму маленькому сину, що говорить, напевно, про дуже багато. І тут проблема не в якості продукту. Зрозуміло, що у нас нема таких бюджетів, як є, наприклад, в США, або впізнаваних брендів, як Шрек або Історія іграшок. Проте найгірше, що цей мульт не оригінальний, він не цікавий і зроблений людьми, у яких присутня креативна імпотенція. У проєкті немає жодного, бодай одного цікавого моменту, який треба згадати та сказати, хоча ось цей момент був Ні, увесь цей мультфільм – це лише жалюгідна спроба заробити грошей на статусі українського продукту, створеного саме для українців. Проте тут теж є одна особливість, про неї я розповім далі. Давайте так, я не буду порівнювати цей мультфільм з сучасними мастодонтами анімації, тобто проєктами від DreamWorks, Disney, Pixar чи Netflix. Я хочу порівнювати цей мультфільм зі Шреком, якому вже на сьогодні 22 роки. У Шрека творці вирішили відірватися на повну силу та винайшли проєкт, який був цікавий і дітям, і дорослим. Вони зробили деконструкцію жанру. Саме так вони вирішили боротися з Діснеєм. Багатошаровість проєкту дарувала пасхальні яйця та шутейки за 300 для дорослої аудиторії, а сам мультик був веселий, динамічний і смішний, що задовольняло вишукані потреби малих глядачів. Скажу навіть більше, я передивився Шрека нещодавно, і він виглядає так само цікаво, як і раніше. Тобто навіть за 22 роки, так, технічно він став трошечки виглядати, ну, непогано, проте досить середненько. Проте сам сюжет, сама складова, самі жарти, вони дуже круті. Мавка не вміє всього із того, що я сказав. Творці вирішили, що краще, аніж сухий та нудний темп оповідання, не може бути нічого. Не створювати ж якісний гумор, так? Або не ламати ж шаблони сучасної анімації. Це складно, для цього треба напружувати мозки, краще зробити, знаєте, супер-дженерик відео, яке буде копією усіх малобюджетних анімаційних проєктів за останні роки у нашому всесвіті. Увесь фільм – це дуже нудний переказ чудового твору, без якісного музичного оформлення, без нормальних пісень, їх, до речі, аж дві на увесь мультфільм, та без вміння героїв спілкуватися один з одним. Чому усі герої у цьому мультфільмі спілкуються так, якби акторам дали різні сценарії, та вони вирішили елементарно начитувати цей текст з мінімальною зацікавленістю у результаті? М? Де був керівник проєкту або режисер? Чому він не працював з акторським талантом акторів дублювання? У моїх оглядах так немає чіткої дикції та вишуканої української мови. Проте тут є емоційність та відкритість до глядача. І чому у проєкті з таким величезним бюджетом цього немає? А у дешевого блогера невдахи все це є. Ось це для мене вже загадка. До речі, стосовно зацікавленості у результаті, про який я зазначав вище. У мультфільмі присутнє камео відомих людей. Так, у мультфільмі з'являється відома група Даха Браха. Я великий шанувальник, до речі, тож дякую за творчість. І ось ця група не тільки є виконавцем своєї фірмової музики в одному моменті, а й є дійовими особами. Так, на пару секунд, проте є.
Одного персонажа тут змусили спілкуватися, і музикант говорить так погано, що ти без жартів не розумієш, чому цей кусок озвучування потрапив у фінальний монтаж, чому його не видалили одразу після запису, як невдалий дубль. Тобто, що ви зрозуміли, більшість роботи акторів виглядає так, як наші депутати начитують текст з папірця, який вперше побачили 10 секунд тому. Як це можливо у проєкті, який робили так довго, та де озвучування та дублювання повинно ставитись на подіум необхідних речей через малий бюджет анімації? О, малий бюджет не дозволяє акторам гарно грати? М? Чи сценаристам писати цікаві діалоги? Чи він заважає режисерам придумувати цікаві та оригінальні монтажні рішення, як, наприклад, робота камери у першому Шреку? Ні? Або ж міміка персонажів хоча б повинна бути як у останній фантазії. Останній фантазії, якій більше 23 років. Та йой, що я і кажу, персонажі тут навіть не влучають при розмові у ліпсінг. Тобто рот персонажа та українська мова не співпадають. І це робиться в українському мультфільмі. Якщо вам так срати на українських глядачів, чому нам не повинно срати на вас? Ви дійсно вважаєте, що ви зберете більше грошей по світу? Ну, серйозно, аніж в Україні? Чому не можна було зробити дві версії та перерендерити цей мультфільм? Складно, ну так в житті все складно, come on! Крім того, коли з'являються ті самі дві пісні, про які я сказав, вони навіть не співаються персонажами. Це просто кліп. Тобто герої йдуть по лісу, вони не говорять нічого, вони просто дивляться і йде музика. Дісней робив ще, напевно, 70 років назад пісні, де персонажі саме співають. У цьому і є сенс, що ми дивимось мультфільм, а не кліп. У кліпі так, є свої правила. У мультфільмі персонаж повинен співати для глядача, тобто для дитини. І якщо дитина це не бачить, то в чому різниця від того, щоб просто включити М1? Ну а тут я хотів би подякувати моїм патронам, а саме Танкер XYZ, Зверойду та Павлу М. І особлива подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Особисто хочу подякувати всім тим людям, які донатили мені у лютому, та й у січні, та усі місяці на монобаночку. Ми майже зібрали цей комп'ютер, і я його дуже чекаю, тому що хочу створювати ще більше якісного контенту і щоб він створювався набагато швидше. Дякую вам величезно. За технічний стан я довго говорити і не буду. Все виглядає дешево і у стилі мультфільмів про російську окупантку, яка зайняла будинок ведмедів.
Ну, я не буду назвати цю назву. І ось у мене є дуже цікаве питання. Чому наші аніматори та продюсери завжди беруть за основу саме російські говномультфільми? Чому не подивитися на світові тренди? Навіть у 2015 році вже існувала більш красива анімація. Просто подивіться канал Super Simple Songs, щоб зрозуміти, на якому квантовому стрибку у розвитку залишилася мавка від сучасної анімації. Персонажі мають або дикі ривкові рухи, або ж плавні, проте, як знаєте, у киселі. І все це може бути скомбіновано в одній сцені. Це як грати у комп'ютерні ігри при 20 кадрах у секунду, і потім йде ривок на 100 кадрів в секунду. Що ж стосується міміки, то вона примітивна та виконана на курсах Autodesk Maya для початківців. Ну, а локації... Ну, до локації у мене питань менше. Вони непогані, тут я зізнаюся, проте у фільмі не вистачає якихось частичок пилу, не знаю, стардаста чи маленьких деталей у кадрі. Щоб зрозуміти, що я маю на увазі, просто згадайте нічну Пандору у першому Аватарі. Ось це реально game changer. Ну і найгірше — це робота віртуального оператора та камери. Увесь фільм статичний. Тобто тут ви не знайдете моменту, де камера облітає локацію чи персонажа. Так само ви не знайдете і проходки цієї самої камери за персонажем чи об'єктом. Ну і не шукайте тут цікаві ракурси знімання або рендування, які б можна було назвати оригінальними, трендовими чи хоча б цікавими. Останній кіт у чоботах показав такі кульбіти, такі ефекти, зум та zoom-out, zoom-in. А яка там була рвана анімація та cel-shading під час битв, коли мультик просто змінювався? Я розумію, що бюджет маленький, проте обліт камер добре, обліт камери задорого. Проте наїзди камери можна ж було зробити, це елементарно. Це трохи більше часу на рендер, проте ви не рендерили тут «Аватар 2» або «Чорну діру» з «Інтерстеллара». Ви б могли це зробити. Якщо ви не можете створити якісну 3D-картину, ну почніть свій анімаційний шлях з 2D. Чому ви завжди хочете взятися за найскладніше? Причому у картині є вставка з 2D-анімацією на початку, і вона досить цікава і прикольно виглядає. Навіщо ці дешеві понти? Для кого вони? Позорисько! Позорисько, це просто позорисько. Я не хочу робити оцінки нескінченності, бо я не хочу витрачати вашого часу. Цей фільм не отримає жодного камінця, бо це дешева пародія на мистецтво і поганий приклад комерційного підходу до проєкту. Це вбиває довіру до української анімації. Що ж до рекомендацій, то дуже раджу подивитися першого та другого Шрека, щоб зрозуміти, чому у мене зараз палає. Мадагаскар, Воллі.
Історія іграшок 3, або ж подивіться YouTube канал, просто подивіться Super Simple Songs. Це безкоштовний контент для дітей. А тепер я хочу особисто звернутися до людей, які додивилися до цього моменту і не згодні зі мною і скажуть: треба з чогось починати, не можна одразу зробити шедевр, треба зараз підтримати грошима, щоб ми мали майбутні круті проєкти. Та ні, це так не працює. Якщо ви підтримуєте грошима щось, творці вважають, що вони все це зробили вірно. Інвестори ж будуть вважати, що треба робити саме так, як робили і раніше. І не треба нічого змінювати, вони ж зібрали багато грошей. Ну і ми отримаємо новий конвейер прекрасного від 1+1. Як це вже було зроблено раніше з найкрутішими та найсмішнішими комедіями від цього медіагіганта у широкому кінотеатральному прокаті. І ще, ну це буде лише секрет для глядачів. Одразу можна робити якісний продукт. Не треба робити погано, щоб це покращувати. Це питання таланту та майстерності. Та блін, я хотів би побачити хоч деякі креативні моменти з роботою камери, анімаційних змін об'єктів чи суб'єктів, або ж роботи зі світлом. Я хотів просто взятися хоч за щось позитивне та сказати, ну, я не знаю, цей мультик не такий поганий, проте я не можу цього зробити. Цього всього немає. Цей мультфільм виглядає як приклад роботи з 2000 року і вже програє або знаходиться на одному рівні з проєктами «Остання фантазія» або ж «Повний перезапуск», якщо ви пам'ятаєте такий мультсеріал. Цей мультфільм, за який ви будете віддавати гроші, ваші гроші, по якості сильно поступається безкоштовному контенту з українського та світового Ютубу. Що може бути гіршим? Перед переглядом я чітко був націлений на два моменти. Перше – це порадувати сина цікавим українським мультфільмом. Та друге – це піарити проєкт, щоб на нього пішло якомога більше людей. Бо він наш, український. І після перегляду дві цілі були провалені. Як би сказав один пацюк, операція «Мавка» провалена повністю. Фільм нудний, дешевий та робить найгіршу річ, яку тільки може зробити, грає на патріотизмі. Я не хочу, щоб цей проєкт зібрав багато грошей і ми побачили «Мавку 2». Так само, як я не хочу дивитися «Квартал» по телебаченню. Так само, як я не хочу дивитися «Скажене весілля» у кіно. Це все не рівень української майстерності та таланту, а просто халтура. Саме тому краще задонатити гроші нашим бійцям і підтримати їх на фронті, або ж перерахувати гроші у фонди допомоги дітям.
Останнє, до речі, зробив я особисто після перегляду цього фільму. Дякую вам за увагу. Вибачте всім, якщо я розчарував. Проте я не хочу обманювати свою аудиторію. Нас обманювали і так занадто довго. З вами був Танос. Халтура Найте.